Привіт, друзі! Сьогодні у мене на кухні справжній великодний настрій, бо я пектиму сирну паску, ніжну, ароматну і неймовірно смачну.
Київський торт – символ нашого Києва. Беремо 6 білків заквашених, вони квасилися 24 години при кімнатної температури. Беремо і будемо збивати. Збиваємо. Додаємо 50 грам цукру і збиваємо. Збиваємо до густої піни. Білки наші збилися дуже гарно.